Всім привіт! Сьогодні ми розберемо будову стегнової кістки os femoris. Стегнова кістка – це найдовша та найтовстіша кістка в організмі людини. Вона складається з тіла, діафізу та двох кінців, або їх ще називають наростками, тобто епіфізів. Епіфізів, в свою чергу, є два – це проксимальний епіфіз, який розташовується ближче до тазу, та дистальний епіфіз, який розташовується ближче до колінного суглобу. Тіло стегнової кістки – corpus femoris, має циліндричну форму, дещо випукле та скручене навколо поздовжньої осі. Передня та бічна поверхні гладкі, а ззаду є досить помітна шорстка лінія – лінія аспера, яка є місцем початку та прикріплення м'язів. Лінія аспера, в свою чергу, складається з медіальної губи labium mediale та латеральної губи labium laterale, до яких також кріпляться м'язи. Labium laterale є товстішою, зверху утворює сідничну горбистість tuberositas glutea. Це є місцем прикріплення сідничного м'язу. Верхній відділ сідничної горбистості дещо виступає, і його називають третім вертлюгом – trochanter tertius. У нижній третині кістки labium laterale направляється до латерального виростка condylus lateralis. Медіальна губа в нижній третині стегна відповідно направляється до медіального виростка condylus medialis. Дистальний або нижній епіфіз стегнової кістки є стовщеним та утворює два овальні виростки, про які говорили раніше. Це присередній condylus medialis, який є більшим, та condylus lateralis, тобто бічний, який є меншим. Виростки позаду розділені глибокою міжвиростковою ямкою fossa intercondylaris. Над ямкою проходить міжвиросткова лінія linea intercondylaris, яка відділяє її від підколінної поверхні. Попереду суглобові поверхні обох виростків утворюють увігнуту наколінну поверхню facies patellaris, яка має трикутну форму, до якої буде прилягати наколінок. Над присереднім і бічними виростками розміщені відповідно присередній надвиросток та латеральний надвиросток Epicondylus medialis et lateralis. Від цих надвиростків беруть початок м'язи гомілки.
Facies poplitea має трикутну форму, з двох боків обмежена надвиростковими лініями – медіальною та латеральною, linea supracondylaris medialis et lateralis. Відповідно, ці лінії є продовженням медіальної та латеральної губ стегнової кістки. Тепер ми переходимо до верхньої третини стегнової кістки. У верхній третині медіальна губа буде продовжуватися в гребінчасту лінію лінія пектінеа. Верхній або проксимальний епіфіз стегнової кістки на межі з тілом має два шершаві відростки – це великий та малий вертлюг трохантер майор et мінор. Трохантер майор направлений вверх і назад, його зовнішня поверхня дуже добре прощупується крізь шкіру. А на внутрішній поверхні великого вертлюга знаходиться вертлюгова ямка фоса трохантеріка. Попереду, між обома вертлюгами, проходить міжвертлюгова лінія лінія трохантеріка. Позаду проходить міжвертлюговий гребінь кріста інтертрохантеріка. Вся інша частина проксимального епіфізу стегнової кістки направляється вверх та медіально і має назву шийки стегнової кістки collum ossis femoris, яка закінчується головкою, що входить в кульшову западину та бере участь в утворенні кульшового суглобу. Шийка стегнової кістки дещо здалена з проксимальної площини, тобто спереду назад, та з'єднує головку з тілом під кутом приблизно сто тридцять градусів. На головці стегнової кістки є невелика ямка fovea capitis ossis femoris. Ця ямка утворюється в результаті прикріплення зв'язки головки стегна ligamentum capitis femoris. Надколінник – це найкрупніша сесамовидна кістка, яка залягає в товщі сухожилля чотириголового м'яза стегна. Надколінок добре прощупується через шкіру і при розігнутому коліні легко зміщується в сторони, а також вверх та вниз. Верхній край надколінника заокруглений базіс пателлі, а нижній більш витягнутий і утворює верхівку надколінника апекс пателлі. Передня поверхня надколінника facies anterior є більш шершавою, а задня facies articularis через вертикальне розташування гребеня ділиться на дві нерівних частини – меншу медіальну і більшу латеральну.